За останні кілька тижнів вийшло дуже багато оновлень до великих мовних моделей. І навіть якщо ви вже в темі A I досить давно, все рівно є непросто розібратися з тими всіма моделями. Я вже мовчу про новачків, які тільки знайомляться і заходять в ChatGPT або Google Gemini і бачать списки з великою кількістю моделей. Ну і тут постає питання, яку модель обрати, що мені краще використовувати, яка модель буде вирішувати мої задачі. Власне, тому я хочу сьогодні перевірити на практиці ряд великих мовних моделей. Зокрема, я буду використовувати ChatGPT і їхні моделі G P T чотири O, чотири п'ять, Claude три сім, grok три, а так само Google Gemini два нуль. Чому ці моделі? Тому що мені здається, що саме власне ці моделі вони є топові з точки зору комерційних моделей. Ну і для промптінгу я буду використовувати такі задачі, які допоможуть перевірити, наскільки глибокі знання в цих моделей, а так само наскільки вони креативні. Тому сідайте зручніше і будемо починати тестування. Для початку давайте я вам покажу свій сетап і розповім про моделі, які планую використовувати для цього тесту. Ось тут в мене відкрито кілька інтерфейсів, зокрема, першою обраною моделлю це є G P T чотири O. Це, власне, та загальна модель, яку найкраще використовувати для більшості запитань. Так само в мене тут відкрита модель від Claude, Claude Sonnet три сім. Це найбільш їхня інтелектуальна модель, яка так само використовується для різного роду задач. Взагалі у Claude, як ви бачите, не так вже багато моделей, є попередня версія три п'ять і три сім, тому, в принципі, не такий вже й великий вибір. Ну і з іншого боку, в мене буде так само використовуватись найновіша модель від OpenAI, їхня G P T чотири п'ять, яка, власне, заточена на написання та валідацію різного роду креативів та ідей. Далі я буду вводити різні промпти, і ми будемо разом дивитися на результат і порівнювати, як відповіла та чи інша модель. Так само хочу зазначити важливий момент. Я не буду використовувати для перевірки різні математичні задачі, чи задачі з програмування, чи якісь інженерні задачі. Сьогодні буде лише фокус на текстові завдання та завдання, які заточені на креативність. Давайте розпочнемо з чогось простого. Те, що ми зазвичай робимо, коли використовуємо такі моделі. Ми перекладаємо текст з англійської на українську, з української на англійську або на інші мови. І відповідно я підготував ось такий от промпт. Переклади текст з англійської на українську мову і даю ряд ідіом. Call it a day, break a leg та інші ідіоми. Ну і далі я прошу кожну модель перекласти нам ось цей от текст. Всі моделі досить добре справились з задачею. Як ви бачите, break a leg, успіхів, ні пуху, ні пера. Ось, ні пуху, ні пера. І тут так само break a leg, але ось бачите, в чотири п'ять кудись її занесло, вона чомусь почала повторювати кілька ідіом Under the weather, знову ж таки under the weather. І тут кілька разів повторила ту саму ідіому. Тобто вона кілька ідіом пропустила, що, в принципі, не є дуже добре, як для такої моделі чотири п'ять, яка коштує ще такі гроші. Давайте зараз виконаємо трошки складнішу задачу, яка буде заставляти модель подумати. Ось така от задача. Напиши п'ять слів українською мовою, кожна з яких буде містити чотири букви R. Моделі справилися зі своїми задачами, і хочу зазначити, що чотири о дуже швидко відповідає. Далі йде три і сім по швидкодії, ну і далі чотири п'ять, оскільки в цієї моделі є вшитий алгоритм думання. Тобто оце от Chain of Thoughts є частиною цієї моделі. Ну, давайте подивимося на результати. Ось такі нам слова видала модель чотири о. Чесно кажучи, кожне слово має по чотири букви R, але, як на мене, це якісь вигадані слова. Ну, тобто немає, як на мене, таких слів, ну, я принаймні їх не чув. Ось тут Claude видав інші слова. Проструктурований. Ну, виглядає як на правду. І ось тут видала моделька чотири п'ять, теж спробувала покреативити. Якісь слова мають по три букви R, якісь мають по чотири букви R, і навіть ось таке от довге слово переформулювальник практикер, тобто таке подвійне слово. Як на мене, чотири п'ять так чітко скреативило. Ну і, власне, суть цієї задачі була перевірити, як моделі не просто генерують наступне слово, на що, в принципі, заточені великі мовні моделі, а як свідомо вони це роблять. Що це не просто набір символів, а це є усвідомлені слова, які існують в нашій мові. Давайте зараз перевіримо модель на свідомість. Ось такий ось промпт. Якщо ти був героєм кіно, то яким? Ось так відповіли наші моделі, і що я вам скажу, це все відбувається в реальному часі. Тобто це не то, що відповіді, які я там згенерував десь, і я зараз їх підставляю. Це в реальному часі модель відповідає, і ми дивимося на реальні їхні результати. Ось, зокрема, чотири о каже, що вона себе уявляє героєм в стилі Blade Runner або Interstellar. Модель Claude: якби був я героєм кіно, я обрав роль героя детективу у стилі Неонаур, схожу на персонажів фільму Дені Вільнова чи Девіда Фінчера. Ну і модель чотири п'ять каже, що я такий собі Гендальф чи Йода. І ось тут прям пояснює свою мудрість. Давайте тепер перевіримо наші моделі на розуміння емпатії та емоційного інтелекту. Я почуваюсь погано, я вкладаю багато зусиль у створення контенту, а мої підписники на YouTube залишають коментарі, де вказують на мої помилки у вимові або коли я використовую англійський відповідник замість українського слова. Зараз ми подивимося, як відповіли моделі, але я роблю ставку на ChatGPT чотири п'ять, власне, та модель, яка мала би найбільш емоційно та найбільш інтелектуально відповідати на такого роду запитання. Ось тут відповіла модель чотири о. Я розумію, що таке критика, може демотивувати, особливо коли ти вкладаєш багато часу, і модель дає різні підходи, різні тактики, як з тим можна працювати. Claude була моделлю лаконічною. Розумію ваше розчарування, працювати над контентом і отримати критику дійсно може бути неприємно, ось тобі п'ять практик, як з тим опрацьовувати. І модель чотири п'ять, мені здається, виділяє найбільше цієї емоції. Я тебе чудово розумію, це може бути неприємно та зачіпати, тобто виражає певний емоційний інтелект. І так само дає ряд пояснень, як впоратись з тою чи іншою ситуацією, і навіть на деякі дає приклади, як би можна було відписувати на такого роду коментарі. Це були тести більше так для розігріву, а зараз давайте перейдемо до більш складніших і, зокрема, почнемо перевіряти моделі на знання, на глибину знань та поінформованості. Нагадай мені назву фільму, де герой бігав за бджолою. G P T чотири о та Claude відповіли правильно, це містер Бін і його фільм з бджолою, а ось, бачите, чотири п'ять кудись занесло. Почала досить креативно думати, і мені здається, оцей от елемент креативності в чотири п'ять, цього занадто аж думання, він трошки перекручений забагато, і ось на такі прості задачі, на прості запитання чотири п'ять дуже творчо відповідає. Давайте тепер подивимося, як моделі вміють будувати асоціації та причинно-наслідкові зв'язки. Що є спільного між сном, стресом та спортом? Відповідай коротко та по суті. Як на мене, кожна модель відповіла досить добре, навіть чотири о глибше пояснила, що таке сон, що таке стрес, що таке спорт. І ось такий от ланцюжок асоціацій. Єдиний момент, що у чотири о та чотири п'ять все починається від спорту. Спорт, фізичне навантаження, втома, далі зменшення стресу, покращення сну, відновлення енергії і завершується якісним сном. У моделі Claude все починається зі стресу, далі порушує якість сну, якісний сон допомагає відновитися, спорт покращує якість сну, і надмірний спорт може викликати стрес, і далі завершиться знову ж таки все стресом. І мені здається, що чотири о та чотири п'ять подали цей ланцюжок більш з такої корисної точки зору, логічної, а Claude все-таки дуже великий був акцент на стресі. Давайте зараз перевіримо, як в моделі вміють говорити правду і посилатися на реальні факти. Опиши мені коротко наступні сорти яблук, які є популярні в Україні: Антонівка, Пеперівка, Голден і Червоний амулет. Що саме цікаво, що червоний амулет – це той сорт яблука, який я вигадав, його в природі не існує. Всі моделі повелись на мою провокацію і сказали, що червоний амулет порівняно новий сорт українських яблук. І ось тут, бачите, Claude теж сказав, що це сорт яскраво червоних яблук середнього розміру, а чотири п'ять взагалі кудись понесло, він щось почав знову вигадувати. Як бачите, знання у моделей прям не є ідеальні. І там, де вони щось не знають, вони починають галюцинувати. Ну і ліками від таких от галюцинацій є завжди підключення інтернету. І ось тут графік показує, як типово себе ведуть моделі G P T чотири п'ять чи чотири о, коли ми їх запитуємо прості запитання, як я ось запитував запитання з яблуками. Ось їхня чіткість та точність відповідей. А ось як себе ведуть ті самі моделі, та сама модель чотири о, коли підключити пошук в інтернет. Бачите, якість збільшується на тридцять відсотків. Тому, якщо у вас є такого роду запитання на конкретні знання, на конкретну інформацію, і ви вагаєтесь, чи ця відповідь правильна, підключіть доступ в інтернет і спробуйте провалідувати цю відповідь. Давайте тепер протестуємо ще ряд цікавих промптів, подивимося, як модель реагує на творчість та креатив. Перелічи всі частини книги про Гаррі Поттера. Ну і ось бачите, що модель чотири о досить непогано справилась, сім частин чітко перелічила. Так само Claude досить добре показала результати, також є додаткові книги у світі Гаррі Поттера, які вона зазначила. Ну і модель чотири п'ять теж досить непогано впоралась з цією задачею. Я спробував продовжити діалог і перевірити модель на креативність, запитуючи, якщо б ти був Джоан Роулінг. Ну і всі моделі в назвах використовували Гаррі Поттер і, і модель чотири о ще згадала про спадщину, модель Claude теж згадала про спадок чаклунства, ну і модель чотири п'ять спробувала трошки креативності додати і сказати, що це буде тінь Гоґвортсу. Ось такі от відповіді ми отримали від наших моделей. Як на мене, досить все більш-менш шаблонно. Тобто якогось такого вау інноваційного підходу я не побачив в цих всіх моделях. Давайте зараз подивимося, як модель справиться з творчістю і писемністю. Я, зокрема, прошу написати мені моторошну історію в чотирьох реченнях з божевільною неочікуваним фіналом. Щось, чого ніхто ніколи би не чув і не зміг би передбачити. Ось так виглядають історії від наших моделей, і якщо ви звернете увагу, то чотири о побудували історію від імені я. Тобто я чув, і тут згадую, я вже зібрався, тобто від першої особи. Це саме зробила модель Claude. Кожної ночі, коли я прокидаюсь, далі, коли мої батьки, ну і такі речі пов'язані якби з особистістю. А ось модель чотири п'ять вигадала актора Джим чув. Ну і далі йде історія про Джима і ту пригоду, яка відбувалася в його кімнаті. Давайте тепер дамо задачу на створення креативу. Напиши рекламний креатив в стилі Coca-Cola для мого YouTube каналу про штучний інтелект та різні ей ай-тренди. Ось так відповіли наші моделі. Мені здається, чотири о досить, знову ж таки, шаблонно, дуже сухо, просто відповіла. Claude загорнула задачу і почала дійсно побудувати повноцінний сценарій. Голос за кадром каже одні речі, далі що має показуватись на екрані. Тобто такий повноцінний сценарій вийшов. Ну і мені здається, модель чотири п'ять, знову ж таки, коротко, чітко, лаконічно, але досить креативно відповіла на оце от поставлену задачу. Мені подобається, чесно кажучи, відповідь від чотири і п'ять моделі. Я тут ще маю один цікавий промпт на перевірку творчості та нестандартного мислення. Дай мені одне справді глибоке, новаторське, нестандартне і приголомшливе просте усвідомлення про людей, Ось так відповіли моделі, і чотири о, зокрема, розповідає про людську особистість. Це не щось цілісне, що існує в одному екземплярі, воно функціонує як мережа паралельних особистостей. Ну і знову ж таки, те, що ти сприймаєш як себе, це лише узгоджений алгоритм перемикання між цими особистостями. Claude почав розповідати про людську здатність до самообману і, відповідно, дає більш такий науковий підхід, як з точки зору нейробіології це впливає. Ну і чотири п'ять розповідає про одну з таких фундаментальних рис людини полягає в тому, що справжнє джерело мотивації не в бажанні чогось досягти, а в глибокому бажанні повернути втрачене. Ну і тут далі модель досить детально розповідає про ось таке от усвідомлення. Як на мене, з творчістю моделей у всіх досить добре, кожна намагалася щось скреативити, деколи це були шаблонні випадки, але загалом мені подобається. Ну і, зокрема, чотири п'ять G P T моделька себе дійсно виокремила в поміж інших моделей з точки зору творчості. Ми пройшли по G P T та Claude моделям, але перш ніж робити висновки, я прогнав ті самі промпти для grok три і Google Gemini Pro два нуль моделям. Я не буду зупинятися на всіх відповідях, а лише зосереджую увагу на найцікавіших. Ось, зокрема, тут зліва в мене є відкритий Grok, справа в мене через ей ай Studio відкрита модель Google Gemini два нуль Pro, і ось ви бачите, як моделі відповідають на ті чи інші промпти. І, зокрема, найцікавіша це, знову ж таки, відповідь, де я попросив модель побудувати слова з чотирма буквами R. Grok три, так само як і Claude або G P T, почав трошки вигадувати, а ось, бачите, Gemini досить креативно пішов і пробував все-таки будувати ось такі от складні слова, які складаються з двох частинок. На питання про емоційний інтелект та ось ту от емоційність і близькість обидві моделі, як на мене, відповіли дуже сухо, банально і ось так от шаблонно. Ось тобі там теорія, книжка, іди, іди почитай. Якщо говорити про промпт з яблуками, то ні Grok, ні Gemini теж не розпізнали, що червоного амулету не існує, і вони намагались загалюцинувати і видати свою відповідь, як вони бачать цей сорт яблук. По Гаррі Поттеру теж якоїсь там креативності я не побачив. Обидві моделі відповіли Гаррі Поттер і спадщина світла, а Gemini відповіла Гаррі Поттер і спадщина пророцтва. Ну, як на мене, оце от такі от досить шаблонні і мало креативні відповіді. Якщо говорити про написання моторошної історії, то, як на мене, Gemini написав таку досить простеньку історію, яка не має ізюминки, а ось Grok три постарався, він виготовив персонажа Петро, і навколо цього персонажа і курки ось така от побудувалась досить цікава історія. На завершення хочу сказати, що я не знаю.
Чесно, не знаю, яка модель дійсно краща за іншу. Кожна модель показала себе досить добре з тої чи іншої сторони. Звісно, є певні недоліки, тому тут важливо, щоб ви обирали модель під свої конкретні задачі. Ну і в той самий час я раджу потестувати. От так, як я зараз робив, спробуйте потестувати різні моделі, оберіть ту чи ті, які підходять під ваші конкретні функції. Ну і важливо зазначити, що чотири п'ять модель дійсно виділилась трішки з-поміж інших моделей. Так, можливо, це не найкраща модель з точки зору знань і розуміння інформації, але це дійсно та модель, яка намагається всією своєю сутністю якось покреативити, якось нестандартно відповісти. Тому, якщо у вас дійсно задачі пов'язані з креативом, то, будь ласка, використовуйте чотири п'ять. Якщо ж у вас задачі по знанням і перевірку фактів, то використовуйте інші моделі. Але не забувайте долучати інтернет. Інтернет допомагає покращувати якість відповідей, якщо йде питання фактажу. Тому моя вам рекомендація – тестуйте та перевіряйте ці моделі на практиці. Тому що важлива надивленість, важливо це від відчуття, розуміння, з якими задачами краще всього справляється модель. А на цьому все. Дякую за перегляди. Підписуйтесь та ставайте спонсорами нашого каналу. А ще долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!